Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку інформаційно-аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Трохи далі розглянемо кожен показник докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально розглянути всі показники досліджуваної компанії. Ми з вами проаналізуємо поточні показники діяльності компанії Snowflake Inc., тикер SNOW. Цей огляд зроблено з використанням інформації станом на 23 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Snowflake Inc. належить до підкатегорії Soft Infrastructure. У порівнянні беруть участь 34 компанії, і це досить репрезентативно. Загальний результат для розглянутої компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0 балів. Дивлячись у широкому плані, в межах усього фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка для фондового ринку в цілому становить 1,9 бала. При рейтингу компанії мінус 7,5 балів Snowflake Inc. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Snowflake Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Snowflake Inc. показали зміну на 23,3%. 21,2% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Snowflake Inc. становить 67,78 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 1073 мільярди доларів. Snowflake Inc. становить 6,318% і є однією з середніх компаній у цій підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 2,97 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 118 мільярдів доларів. Snowflake Inc. становить 2,511 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Snowflake Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 6,318 віц. Капіталізація балансової вартості становить 2,511%, що на 60% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять 3,325 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 112% капіталу товариства. Рейтинг заборгованості підприємства – поганий, мінус 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 40,6, що значно гірше за середній показник у підкатегорії. Рейтинг співвідношення ціни акцій до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 1399 мільйон доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 516 мільйонів доларів. Це на 63,1% менше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 17,7. Середній показник у підкатегорії становить 3,3, що на 436% вище середнього показника в підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 3880 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це погано для компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 36,4% при середньому по підкатегорії 8,2%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 44,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,961%, що на 557% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить 8653 тис дол. А за підкатегорією 1316 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 557,5%. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів.
Прибуток на одного працівника мінус 178,5 тисячі доларів. Середній показник підкатегорії 32 400 доларів США, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 451%. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Виручка організації на одного співробітника становить 490 доларів тисяч, у підкатегорії 395 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 24%. Рейтинг продажів на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії задовільний мінус 0,5 бала. Акції для продажу становлять 3%, в середньому для підкатегорії 3,2%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 80% для компанії Snowflake Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 61%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 203 долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 219 доларів. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 8%. Дивимось доступну для вас таблицю замовлень, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення, прийняті в цьому сезоні системою рейтингу GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Snowflake Inc. Довідкова система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядом. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка на всій планеті.